Усім привіт! Я давно не записувала відео, бо в мене просто не було часу. Але нарешті я його знайшла, і ви просили мене про мовні школи, тож я вам сьогодні розкажу про мовні школи. Але перш ніж я почну, я хочу дещо вам розказати, поділитися своїми думками з приводу ось якої теми. Останнім часом в усіх українських групах от я бачу дуже купу хейту одне до одного. Яку публікацію людина написала, який би пост, на яку б тему, її заклюють, почнуть ображати, почнуть чіплятися до чогось, врешті просто людину розмажуть. Я до чого це веду? До того, що все це токсичні коментарі, такі є і на моєму каналі. Ну, не в таких масштабах. Я все розумію, що якщо людина веде якийсь блог публічний, да, то в неї будуть з більшою кількістю підписників з'являтися негативні коментарі. Про що мені пишуть, а що ви хотіли? Кількість підписників збільшується і, відповідно, негативні коментарі. Я просто хочу сказати, що негативні коментарі бувають різними. Одна справа, якщо людина щось пише мені за теми відео, вона може не погоджуватися, але вона висловлює свою думку коректно, це нормально, я приймаю будь-яку конструктивну критику. А інша справа, коли людина просто критикує мою зовнішність, чіпляється до моєї зовнішності, чи просто чіпляється до чогось, аби причепитися, і взагалі далеко відходить від, суть, від теми відео. Оце не є норм. Так от, я хочу, я і, і багато людей настільки вже втомилися від цього постійного хейту в таких масштабах, що люди навіть бояться, бояться написати пост в якусь групу і поставити своє питання. Так от, я хочу на своєму каналі зробити простір для екологічного спілкування, щоб люди не боялися висловлювати свою думку, не боялися писати. Тому я робила і роблю так. Я завжди прошу висловлюватися коректно. Якщо людина щось якось написала некоректно, я можу одразу попередити і попросити писати коректно. Якщо людина адекватна, вона розуміє, вибачається і далі вона пише нормальні коментарі. Це стосується не тільки мене, але якщо люди чіпляють інших людей, моїх підписників в коментарях. Але е, бувають настільки неадекватні коментарі, коли людина е, виражається нецензурними словами і відверто хейтить мене або інших людей, то таких людей я просто блокую і видаляю ці коментарі. Просто щоб ви мали на увазі. О, бо я не хочу розводити на своєму каналі хейт. Я хочу зробити цей простір для екологічного спілкування. Я хочу ще навести один такий приклад. На Ютубі є одна психолог, я не буду її називати, але вона росла в дуже токсичній родині. У неї була дуже токсична мати, мати-психопатка, яка здійснювала над нею фізичне і психологічне насилля. І вона настільки була травмована, що коли вона виросла, вона звернулася до психолога, їй довелося пройти психотерапію протягом десяти років. Згодом вона зацікавилася професією психолога, і вона сама пішла вчитися на психолога. Тож до чого я це веду? І вона також створила багато років тому свій канал на Ютубі. Але канал розвивався дуже повільно, і дуже повільно прибували туди, туди підписники. Наприклад, я дивлюся її відео, я час від часу щось пишу, також якісь коментарі запитую, я в неї запитала, скільки їй часу знадобилося, щоб набрати першу тисячу підписників. І вона мені написала, що три роки вона їх набрала. Ну, для порівняння, я набрала свою першу тисячу підписників за одинадцять місяців. І вона в одному з відео розповіла, що чому так повільно, однією з, однією з причин вона бачить, що вона просто блокує хейтерів і видаляє негативні коментарі, тому що вона хоче зробити на своєму каналі простір для екологічного спілкування, і вона просто проти будь-якого хейту і проти будь-якої токсичності, тому що вона цього всього натерпілася у своєму дитинстві, і я її розумію. Тож, якщо ви впізнали цього психолога, напишіть мені в коментарях, як ви думаєте, хто ця жінка. От, і мені дуже подобається її ця думка. І, до речі, вона казала, що в неї, ну, у всіх людей публічних, які вже чого досягли, у них є якісь консультанти, і менеджери, які їм щось радять. І вона каже, що мої консультанти, скажімо так, з, з продвіження каналу, да, вони мені радять не видаляти таких хейтерів, і, тому що вони як підвищують активність. Але вона каже, я проти, і я завжди кажу, мені не треба, не потрібна активність таким способом. Я хочу, щоб в мене був канал без всяких токсичних людей, а тільки, щоб писали адекватні люди. Я хочу спілкуватися з адекватними людьми. Тож я солідарна з нею в цьому питанні. Дякую, що вислухали цю частину, а далі я вам розкажу про мовні школи. А тепер перейдемо до теми відео мовні школи. Отже, я буду ділитися з вами і своїм досвідом, і досвідом інших людей. Якщо у вас було не так, ви завжди можете написати в коментарях, я тільки за за це. Пишіть, головне, щоб ви писали це культурно і не ображали мене і інших людей. Отже, коли ви приїхали в комуну, в ту, яку вас розподілили, через деякий час, ну у мене це було наступного дня, мені прийшов лист із комуни, і мене запросили в комуну. Ну, так всіх людей запрошують одразу, ви приходите до комуни, вам там допомагають е, зробити м- банківську картку, е, замовити, там інші якісь послуги, і так само вам призначають співбесіду із викладачем з мовної школи, і викладач тестує вас. Спочатку відбувається тест на знання вами чи незнання англійської мови. Є три рівні вивчення датської мови. Перший, другий, третій. Відповідно, перший рівень – це найнижче. Туди зараховують людей без вищої освіти, які не знають англійської мови. Одразу їх туди, цих людей. А, а щоб потрапити до другого або третього рівня, вам треба скласти тест з англійської мови. Яким чином він відбувається? З вами вчитель спочатку поспілкується англійською, а потім, ну, у мене особисто було, мені дали написати завдання твір про себе, просто прям одразу, тобто без підготовки. Ну, тобто твір про себе, вам треба розказати, хто ви, що ви, чим ви займаєтеся і так далі, тобто англійською мовою. Потім вона перевіряє цей твір, знаходить там або не знаходить помилки, і за результатами цього вашого спілкування і цього твору вона робить висновок, який рівень у вас англійської мови, і таким чином вона вас розподіляє або в другу групу, або в третю. Зазвичай в другу групу потрапляють люди, які мають вищу освіту. І от в другу, ну, на другий рівень. На другому рівні можуть бути люди, як, такі, як знають англійську, такі, як і не знають. Зазвичай буває таке, що от, більшість групи не знає взагалі англійською, а може там двоє, троє, четверо людей там хоч якось трохи знають. А от в третю групу потрапляють ті люди, які о, англійською володіють вільно. Тобто це найскладніший рівень, ця от третя, третій рівень данської групи в мовній школі. Отже, всього на цих трьох рівнях шість модулів, відповідно, перший, другий там і так далі. Вас збирають у групи. Групи це може бути п'ятнадцять-двадцять людей. Зазвичай це в основному українці, але також можуть додавати туди людей інших національностей. А, ще важлива деталь. Данську мову викладають данською мовою. Тобто немає україномовних викладачів, тільки данці, ну або якісь інші викладачі, але все одно буде викладання данською мовою. У кращому випадку вам перекладуть щось на англійську. І тому в даній ситуації особливо важливо знати хоч щось англійською мовою. На перших етапах, на першому модулі можуть щось вам перекласти через перекладач, тобто викладач може писати у своєму ноутбуку щось датською і на екран виводити, там є такий великий екран, на екран виводити переклад українською. Ну, в моїй групі так було, на першому тільки модулі, там час від часу щось перекладали, коли ми зовсім взагалі ніхто не розумів. Але я не можу сказати, чи відбувається це в усіх групах, тому напишіть, як було у вас.
Що стосується викладачів. Особисто у мене викладачі змінювалися з тих чи інших причин. От на першому модулі у мене була одна викладачка, вона нам дуже подобалася, це була Данка, Сьюзан її звали. Хто вчиться в Копенгагені в мовній школі Джоб-центру, напишіть, чи викладала у вас Сьюзан, може зараз викладає. Вона нам дуже подобалася, але вона, коли вже прийшла до нас, вона вже була вагітною. Ну, ну ми ще, це було ще непомітно, але під кінець вже, ну, ми вже розуміли, що вона вагітна, і вона пішла у декретну відпустку. Але ми її дуже любили і чекали, що вона повернеться. Ні, вона, звичайно, повернулася за рік, але не до нас вже. Їй дали знову іншу групу і перший модуль. На другому модулі нас викладав чоловік, який прийшов, це був новий викладач в нашій мовній школі, він прийшов взагалі, ну, як сказала, він викладав до цього в університеті, і, відповідно, такий був дуже великий контраст. Він прийшов, і одразу у нього була така тактика викладання, як студентам в університеті. Ні, це було ефективно, але було важко, складно нам. І коли ми намагали... А, і він взагалі нічого не перекладав нам, ані українською, ну, там, дуже рідко, хоча б англійською. А... І коли ми в нього просили, будь ласка, ну, перекладіть нам хоч щось через цей перекладач, на екран виведіть нам переклад, він каже, ні, я не буду. Ми казали, що нам важко, а він казав, що ні, у нього є своя інструкція, за якою він має викладати, яку йому дала Міністерство освіти Данії. Тоді вже в якийсь момент я вже не витримала, сказала, я, звісно, вибачаюся, але я теж викладач іноземної мови в Україні, наприклад. І у нас трохи інша схема. Ми все, все одно, я кажу, що я розумію, що важко розуміти іноземну мову, коли сто відсотків відбувається викладання саме цієї мови, а не перекладають на мову людей. Він сказав, що йому байдуже, що там у нас в Україні, у них в Данії свої стандарти, тому він буде дотримуватися тих стандартів, інструкцій, які йому надало Міністерство освіти Данії. Тому ми тему закрили і більше нічого не намагалися якось змінити. На другому, другий модуль ми з ним завершили, і знов змінився в мене викладач. Ну, особисто в мене було так. Якщо у вас постійно був один викладач, ви теж можете написати і поділитися своїм досвідом. Що стосується самих методів викладання, тут дійсно трохи інша система викладання. Тут більше робиться упор на говоріння. Практично з самого початку, з перших уроків, у вас будуть ділити парами, і ви маєте складати якісь діалоги подвоє між собою і тренувати своє говоріння між собою. Саме на це робиться упор.
В Україні, наприклад, ну, коли я навчалася в школі, да, і, і зараз, ну, можливо, щось змінилося, от скажіть мені, чи змінилося, чи ні. Коли я навчалася в школі, ми в основному читали тексти, перекладали, вчили слова. Оце була основна частина нашого часу. Ми займалися саме цим, відсотків вісімдесят. Тобто ми дуже рідко складали діалог. Тут ми взагалі, на початку, ми взагалі не читаємо ніякі тексти, ми тільки читаємо діалоги, перекладаємо їх і створюємо свої власні діалоги і спілкуємося зі своїми однокурсниками, в даному випадку одногрупниками. І це дійсно має ефект. Ми починаємо говорити швидше, ніж якби ми читали весь час просто тексти. Ще такий момент. В кінці кожного модулю ви будете здавати тести. Є усний тест і письмовий тест. Тобто ви вчите не просто, щоб вчитися, бо хочу, вчу, хочу, не вчу. Буде завжди іспит. Приблизно через кожні три місяці ви складаєте цей модульний тест. Якщо ви складаєте його успішно, вас переводять на інший модуль. Якщо ні, ви будете складати до тих пір, поки ви не складете ці модульні тести з данської мови. Ну, особисто для мене перший, другий і третій модульні тести були неважкими. Трохи складніше вже було з четвертим і п'ятим модульним тестом. Зараз я на шостому модульному тесті. Ще мене просили записати, що собою уявляють ці тести саме, що там саме і як я їх складала. Про це буде моє інше відео. На сьогодні дякую всім за увагу. Якщо у вас залишилися якісь ще питання, напишіть мені в коментарях.